Привіт, мої любі, мої шановні пані і панове. Сьогодні така тема, які послання несе тобі Всесвіт, про які ти ще не здогадуєшся. Буде три варіанти. Ось перший варіант такий камушек, золотистий пірит. Другий варіант ось такий золотистий також, але жовто-золотистий кальцит і такий камінь чарівний шерл. Ну, хто трошки в мінералах розбирається, я не буду по назвам, <clears throat> можете подивитись, які <clears throat> магічні та лікувальні властивості мають такі камені. Ми будемо дивитись таку тему, які, як, якою чи яким бачить тебе Всесвіт сьогодні. Які скриті моменти, можливо. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант. Всесвіт бачить, що деякий елемент маскування йде. В якихось моментах ти закриваєшся, закриваєш своє обличчя від оточуючих. Не можеш відкритись. Давай подивимось, в яких це, в якій це іпостасі. Угу. Щось відходить в минуле, і ти, можливо, з цим не можеш змиритись. <clears throat> Щось, так би мовити, відмерло або в тобі, або в навколишньому світі. Можливо, із-за цього ти носиш маску. Так, якась холодність притаманна на сьогодні тобі. І хто у цьому винен? Ти дуже сподіваєшся на великий шанс. На великий шанс у чому? У е, стосунках родинних, у створенні щасливої сім'ї, у тому, що в тебе буде будинок, в якому буде все чудово, все добре. Чекаєш яких-то добрих новин, добрих звісток, а, якогось теплого спілкування, якихось почуттів, можливо, також фінансових надходжень. Ну, давай <clears throat> ще подивимось, можливо, підказочки Всесвіт дає в твоєму становищі на сьогодні. От хто чарівний камінь пірит, Пірит обрав. Це надзвичайний камінь. Він е, ну, дуже підходить, мабуть, холерикам, я б так сказала, людям, які такі підірвані, бо він дає, наче такий е, взривчату таку помість, дає такі емоції, дає силу, але й дає емоції потужні. Так, тут можуть дивитись мене чоловіки з таким потужним характером. Якщо дивляться дівчатки, вам, <clears throat> вам підказка, що йде чоловік з чоловічим гарним характером. І подивіться, з чим він йде. Він йде з обручкою, з, можливо, просто каблучка, можливо, навіть обручка. Та давайте для дівчаток, які підказки тоді так, а, так, що ви, у вас прорив справжній, ви як по веселці ось сіли на коня, і вам така підказка, не зволікайте, все ви вірно, правильно робите, ви на коні. Ви, якщо зараз ще ні, то скоро будете на коні. Дивіться, вже навіть і свічка закоптила, і прорив тут конкретний буде. А ось є якісь таємниці, а можливо, це підказка, так як ми запитуємо про підказки. Тримайте в таємниці що? Почуття, дівчаточка, почуття тримайте, справжні почуття, сильні, справжні, краще тримати в таємниці. Ось такий у нас перший варіант. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як відігралось, як відігрався у вас цей перший варіантик. Можете і пару загадати, можете на когось ще загадати. І так, другий варіант. Чарівний, золотий, жовтенький такий кальцит. Почитайте в інтернеті, що він означає, я не буду на цьому зупинятись. Якісь хмари у вас згустилися. І дивіться, як колір точно там, де світле, точно як кальцит. Цей камінь вам також є терапевтичним і лікувальним, якщо у вас на сьогодні хмари згустились. Бачите, от подивіться, як буквально і хмари, і жовтеньке таке, там, де сонечко пробивається, ви намагаєтесь щось побороти. Щось побороти, з якимись неприємностями боретеся. Так, ви, можливо, перед вибором яким-то карта, так, означає вибір, бо у вас зараз доленосні події відбуваються, з приводу який обрати напрямок. Ось карта компас говорить, ви не знаєте, куди рухатись вам далі.
Так, якщо чоловік дивиться, ви а, прямо полонені в пристрастях якихось, або щось у вас так, ви а, відчуваєте силу в собі, якщо ви чоловік. Якщо дівчатка, у вас також виходить на арену такий чоловік, але який, можливо, був в лабіринті, блукав, і що він на сьогодні. Але внутрі він, можливо, не видає свої якісь почуття до вас. Дівчата, хто дивляться, дуже почуття глибокі до вас, але є якийсь елемент, елемент вибору, елемент вибору. І чоловік вагається і не знає, що йому а, робити. А яка підказка ось людині, яка мене тут дивиться на сьогодні? Яка підказка? Неважливо, чоловік чи жінка. Ні, давайте так, важливо. Для дівчаток, для чарівних пані, яка підказка? Ну, ви йдете вверх по сходах. Так чи інакше, дивіться, тут також е, карта, як сонечко, там, туди, куди ви підіймаєтеся, ем, буде сонце сяяти. Так, і добрі звістки також. Ви скоро отримаєте добру якусь гарну новину, про що це стосується, про те, якісь таємниці, те, що було від вас скрито. Тож чекайте, дівчатки, не будемо навіть поки розкривати, вона прийде обов'язково, ця новина. А для чоловіків, давайте вже тоді, раз ми так почали, <laughs> чоловіків знову щось змінилося все. Зараз чоловіки думають саме про будинок, про те, як, що саме вони думають, яка ж важкість іде, пов'язане щось з будинком, можливо, якесь будівництво, можливо, придбання, можливо, взагалі пошук житла, де жити. Ось такі йдуть моменти. Ну і що ж чекає? І, по-перше, які підказки від Всесвіту, так, чоловікам. Ну, чоловіки також, і як і по сходах, і е, карта щось насолода, або гай такий квітучий. Так, чоловіки мріють про якісь такі щасливі часи, але також, дивіться, карта компаса, не знають, який напрямок обрати. А підказка яка чоловікам, що ви пожнете врожай якийсь, ви що посіяли, те пожнете, хитрість, хитрість, а, а можливо розум. Важко, да? Важко, можливо, із-за того, що ви хитрі були з кимось в стосунках, можливо, а можливо, де-то ви. А ну це вам допомагає чи заважає? Я щось не зрозумію. Ця хитрість, ловкість.
Ви знаєте, якщо порівнювати карту лисиця і песик, то потрібно розуміти, що карта лисиця іноді дає збої, так? Не завжди має добрі наслідки, а от песик, вірність, тут десятка, ось десятка черва, да? Якщо так брати по звичайних картах, це в таро це кубкова масть, це кохання, це потрібно вміти чекати свого. І тоді ось так, ось знову випадає карта задоволення. Задоволення може бути тільки від щирого кохання, без хитрості, відверто балакати, відверто вміти признатися, що ви скучили, відверто признатися у своїх щирих почуттях. Тоді тільки буде отака карта, отакі там в саду, дивіться, під куполом скляним, лілії. Лілії – це чистота намірів, чистота почуттів. Ось такі підказочки от Всесвіт, ось таким бачить Всесвіт. Другий варіант, хто обрав. І третій варіант, такий таємничий камінь Шерл. По-моєму, якщо не помиляюсь, чорний турмалін, то інша назва. Ну, Шерл, подивіться ще, напишіть, підкажіть в коментарях, бо я не пам'ятаю, боже мій, яка тут карта йде кохання. Вас Всесвіт бачить, що у вас в житті є таке кохання. Боже, як воно з, з цим мінералом, з цим мінералом прямо пасує. Це, можливо, судячи з того, що ви е, обрали цей камінь, можливо, це кохання навіть якесь таємне. А ну, давайте подивимось, що тут, яким чи якою бачить вас Всесвіт. Так, ви така гармонійна особистість, ви квітуча особистість, ви дуже гарна особистість, ніжна, тендітна, така, як ці квіточки, тут тюльпани. І ви відверта. Тут королева пік, але, розумієте, тут значення таке, що тут навіть не лише тюльпани, а такі ніжні, по-моєму, тут незабудки. І тут навіть ота лист тут, так, з підписом в, те, в тому сенсі, що, можливо, ви чекаєте когось, новин, листа від когось, смс, повідомлення. І ви не забуваєте когось, когось ви не забуваєте. У вас якесь кохання довго тривале.
Тут така енергія йде, і тут йде будинок. Ви знаєте, тут такі всі три карти дуже гарні, що навіть не хочеться діставати і псувати. Це так, тут людина думає про щасливу сім'ю, про щасливе кохання. Всесвіт каже, що ви цього дійсно варті, достойні. А які, можливо, будуть підказки ще від Всесвіту? Всесвіт каже, що ви всього доб'єтеся, бо ви цього достойні, варті. Тут е, мене неймовірні люди дивляться. Корабель просто летить по небу, він навіть не пливе по морю. Ви досягнете, дивіться, ви самих великих висот досягнете в усіх сферах, в тому числі в коханні. У вас були великі трудності. Ви пройшли, так, ось які чарівні самі. Карта сигніфікатор вийшов. Подивіться, яка ви чарівна. Ви сидите, ви вмієте правильно розподіляти енергії. Хто б ви не були, чоловік чи жінка. Тут мені карти показують, вам просто підвласний, підвласний, не ви підвласні часу, а вам підвласний час. Тобто ви вмієте його а, зупиняти, а, за, як, замідляти, за, ну, ви зрозуміли, або прискорювати, пришвидшувати, так, або замідляти час. Тут ви на час впливаєте, бо ви чисті, ви відверті і ви тендітні, чистота. Тут карта чистоти, чистого кохання. Тут ні одної, окрім цього гори, це гори, що ви пройшли великий шлях, великий складний шлях. Тут навіть підказки такі, що ви йдете вірним шляхом, важким, можливо, але вірним. І скоро у вас, ви входите в стабільність, а ну, в яку? Так, в стабільні енергії, високих вібрацій, я б так навіть сказала. Ви відпускаєте те, що минуле, те, що пройшло і що вже не відродиться, ви відпускаєте, ви вмієте це робити. Ви вмієте е, хранити чужі таємниці. Навіть для інших ви, можливо, загад, загадка якась. Так, і цим ви укріплюєте своє родове дерево. Тут просто низький уклін таким людям. Побільше б таких людей, як оцей третій варіантик взагалі. І взагалі, я вірю, що і українці у нас більшість такі, знаєте, глибокі люди, сильні, витривалі, які дійсно достойні самих таких висот зараз увійшли в високі вібрації. Тож тут навіть таких, як прямо порад і немає, просто карти показали, що ви пройшли високий шлях і ви йдете до всіх самих найкращих подій в своєму житті. І кохання, і буде у вас і житло, якщо ви про це думаєте, що з житлом буде. Тож пишіть, коментуйте третій варіантик, просто аплодую стоя. З вами я, Елеонора. Пишіть для особистих розкладів Viber, Telegram, є під кожним відео номер. От, я вас люблю, обіймаю. Пока-пока.